Всім вітання! Пропоную на продаж свіжу пригнану Шкоду Fabia з 1.4 MPI двигуном. Звичайним атмосферним 1.4 двигуном, на який можна ставити безпроблемно газ. Зараз я покажу показники товщиноміра. Так. 101, 101, капот не фарбований, 105, 102, крило також не фарбовано, взагалі ніяких рижиків по арочці немає. Ось показую. Знизу також на порозі тут також немає ніяких рижиків. Так, далі дверка 93, 111, 101, дах 94. Так, всередині показую. Ось так виглядає. Взагалі Фабія на топовій комплектації. Є круїз-контроль, є підігріви сидінь, є клімат-контроль, ось є адаптивні лінзові фари, також є функція корнер. Ну, про це пізніше поговорю. Так, ось покажу зараз. Пробіг на автомобілю 157 тисяч. Це рідний пробіг. Можна перевіряти по любим базам, навіть по CarVertical перевіряли. Є сервіси всі, які підтверджують цей пробіг. Так, далі показую показники товщиноміра. 53, внутрішня частина 44, 60. Сидіння показую, що нема ніяких надривів. Взагалі сидіння в ідеальному стані. Так, карта. Кнопочки не витерті. Ось показую. Далі показую задню дверку. 109, 98, 96. Також ця деталь не фарбована. Задній ряд взагалі як новий. Сидіння покажу. Ой. Ще раз покажу. Також внутрішня частина не фарбована. Ось так карта виглядає. Далі заднє крило. 111, 95, 95. Також арочка без всіляких рижиків і того подібного. Також є присутня ось ця наклеєчка. Ось так ще поріг покажу. Ось. Так. 101, 115, ляда, 95, також не фарбована, 103, 98, 98. Рижиків також немає. Ще раз повторюсь, по автомобілю взагалі рижиків немає. Так, є задня шторка. Ось.
Є. Також зараз я продемонструю, що є запаска. Ну, тут є полочка, її треба знімати, але я покажу, що є запасочка. Ось. Так все виглядає по автомобільчику. Так, далі ми йдемо. 106, 105, 105, 106, 103. Так, також покажу. Ось арочка без рижиків. Ось є наклеєчка. Так, далі ми показуємо ще тут салончик з цієї сторони. 58, 81. Ось так карта виглядає. Так, показую далі цю деталька. Ця деталька в нас фарбована. Ось. 206, 145. Ця дверка фарбована. Практично вона тільки в цьому місці. Тут були царапинки, це фарбовано. Ось. Так, далі показую цю дверку. Не фарбовано. 101, 95, дах 100. Також ще з цієї сторони покажу. Ось сидіння, також поріг 57, 74, 60. Оригінальні фабіовські коврики є. Так, далі карточку цю покажу. Так, далі це крило, також не фарбоване. Ось, ще раз показую, 88. Арочка взагалі також без рижиків. За загальному, взагалі по кузову, ну, дуже класному стані автомобіль. Ще так поріг покажу. Ой. Так, і капот ще з цієї сторони. 107, 110. Те, що на автомобілі оригінальний пробіг, ну, можна перевіряти по всім базам. Ще раз повторюю, перевіряли навіть на CarVertical. Також підтверджується цей пробіг. А зараз я заведу автомобіль. Покажу ще по салончику детальніше. Дивіться, яке кермо. Ну, просто нове кермо. Дивіться. Ну, в такому стані кермо я ще взагалі не бачу. Для таких пробігів. Клімат-контроль. Так, зараз заведу машинку.
З півоберту. Так, є бардачка два штучки, що теж є дуже цікаво. Так, клімат працює. Парктронік, до речі, ж є ж на автомобілі. Також працює. Підігрів сидіння один, другий також працює. Так, AUX є на автомобілі. Також є функція Corner, тобто це освітлення, яке освітлюється в поворотах. Коли ви їдете на автомобілі, наприклад, ви вправо-вліво повертаєте, відповідно, вам освітлюється також цей поворот з допомогою протитуману. Також зараз покажу під капотом, як працює двигун. До речі, ось так працює двигун. Дуже тихенько, до речі. Ось є сервіс. 107 тисяч, показую, у 2021 році. Також ремінь ГРМ на 107 мінявся тисяч. Зараз ще покажу кришка клапанів заливна. Дивіться, притягується ідеально. Так двигун працює, сухенький, що знизу, що зверху. Так. На автомобілі також є каталізатор. Він не вирізався. Зараз я продемонструю вихлопну трубу. І де вона є? Ось, дивіться. Нема ніякої сажі. Тобто двигун працює взагалі ідеально. Такий автомобіль.